Усім привіт! Приїхала нова партія автомобілів Chevrolet Captiva і Renault Koleos. Chevrolet Captiva дві тисячі десятий рік, два нуль дизель, повний привід, автомат. Koleos також два нуль дизель, повний привід, автомат. Koleos одинадцятий рік, Captiva дві тисячі десятий рік. Так, пройдемося по Captiva. Лінзовані фари, протитуманки, омивач фар, вісімнадцять колеса. Ось такий його зовнішній стан. Дві вихлопних труби, задня камера, парктроніки, релінги. Captiva семимісна. Ось такий є салон. Шкіряні сидіння з підігрівом, електрорегулюванням, ось такий мультируль, навігація сенсорна. Ось такий є салончик. Є сервіска. Пробіг тут двісті тисяч, двісті сім тисяч, точніше. Ось такий задній ряд, пороги. Весь салон в гарному стані. За даний автомобіль вже закинули завдаток. Автомобілі можна дивитись в моїй групі Viber. Посилання буде під ссылкою, під відео, точніше. Ось такий стан. Кого цікавлять свіжі автомобілі з Швейцарії, дзвоніть або пишіть на Viber. Можна щось вибрати. Також там є наявні варіанти, які я вже закидаю і купляю в Україні. Автомобіль купувався таким, як є, без підготовки. Ось він код. Кого цікавить, можете перевірити. Є датчик світла, датчик доща, повна комплектація. Ось такий кліренс. Так, Renault Koleos дві тисячі одинадцятий рік, два нуль дизель, повний привід, сто п'ятдесят чотири тисячі пробігу, лінзовані фари, протитуманки, датчик світла, датчик доща, ось він код. Також на класних титанах сімнадцятого розміру на літній резині з високим кліренсом, що добре для наших доріг, в чорному класному кольорі. Він є п'ятимісний, є задні парктроніки.
Ось такий багажник. Все гарне, не зачухане. Також є ось такий комплект. Докатка, домкрат. Все як має бути. В Каптіві також є все, весь комплект. Безключовий доступ на кожних дверях. Ось такий салон, не зачуханий, гарненький. Автомобілі пахне як салоном. Руль, зверніть увагу, в якому стані. Так, тут є теж бортовий комп'ютер, навігація, система старт-стоп, двохзонний клімат-контроль, автомат надійний, гідротрансформатор Джатко. В Каптіві також гідротрансформатор стоїть, надійний автомат. Ось такі сидіння гарні, перфорована тканина, підлокотник. Тут є розетка, підлокотнику є розетка і також багажнику є розетка. Ось такий задній ряд, є столики. Ось так відкидається сидіння, робиться рівна підлога. Також тут є тайники, з тієї сторони також. Можна в дорозі розуватися, взуття туди ховати, або якісь різні, різні речі, столики. Такі ще бардачки є. Ось такий Renault Koleos. Renault Koleos ще є в продажі. Captiva вже під завдатком. Ось так їх покажу ще раз зовні. Два класних автомобіля. Також в Швейцарії прямує Renault Koleos білого кольору на Bose комплектації. Кого цікавить автомобіль, можете написати мені на Viber. Я вам розкажу більш детальнішу інформацію. Можлива покупка за дешевшою ціною без підготовки автомобіля. Так само, як викупили цей автомобіль Chevrolet Captiva. Пробіги не скручуємо. Все розказуємо по автомобілю, як є. Працюємо чесно. Така класна Captiva. Нагадую, посилання на групу буде під відео. Підписуйтесь на канали, ставте лайки, щоб не пропустити свіжі відео з свіжими автомобілями. Усім до зустрічі!